Мої любі, всім привіт! Сьогодні хочу зробити прогноз на завтрашній, хоча коли я записую це відео, я його, <laughs> ну, по суті, вже і настало 18 червня. Ось, в будь-якому випадку Туреччина — Грузія. Хотів би зробити би прогноз на матч, який пройде на стадіоні Дзігналь Ідуна Парк у Дортмунді. Давайте розбиратися. Ну, Турцію, да, вважають фаворитом 50, але ми прекрасно знаємо, що фаворити не завжди перемагають, як показує практика. Але 56% на Турцію, 25% на нічию та 19% на перемогу Грузії. Якщо ми беремо останні 5 матчів, то для Туреччини вони просто катастрофічні. 3 поразки і 2 нічиї. Тобто Туреччина в такому не надто гарному настрої справді підходить. Грузія, навпаки, має доволі таки непогану серію. Наприклад, грузини мають серію з 3 перемог підряд, обіграли Чорногорію з рахунком 1-3. Да, Чорногорія, там сталася трагедія, друзі. На жаль. Добре, не хочу зараз про сумно казати. У цій групі, нагадаю, ще Португалія та Чехія. Ну, Грузію вважають командою нібито як на виліт, хоча я би так би не вважав би. Я вважаю, грузини можуть показати всім хороший характер. Грузія взагалі-то не пройшла свою кваліфікацію, але появився шанс у грузин через Лігу націй. Там, в принципі, вони пройшли греків по пенальтях. Турція, в принципі, в кваліфікацію здорово Турція виступила. Турція посіла взагалі першу позицію в своїй групі з хорватами, я вам хочу сказати. З валійцями, з Вірменією. Ось. Тобто Туреччина здорово виступила в кваліфікації. Ось, але потім програла Угорщині, Австрії. Да, це, правда, товариські поєдинки, можливо, вони, в принципі, ніяк. Але все-таки навіть ці такі товариські поєдинки можуть впливати на ситуацію. Грузія. У Грузії, звичайно, було важко, там і шотландці, іспанці були, норвежці. Ну, в Кіпр то вони та боротьбу виграли, але ну, дуже важко, звичайно, що було. Ось, але останній матч товариський мені грузини доволі таки сподобалися. Ось, ну, правда, товариський матч, по суті, був один, да, справедливості раді. Треба про це казати, але все одно так, доволі непогано. Да, Туреччина фаворит, там є Хакан Чалханоглу, тобто там такі футболісти дуже сильні у Турції, але в Грузії є Хвіча. І що тільки коштує цей Хвіча, він може там в одиночку вирішити весь матч. Ось тому у Грузії принаймні шанс є, тому що там грає Хвіча Кварацхелія. До речі, є пара футболістів Шахтаря, такі як Азаров, да, ось, або Гочіашвілі.
Тому де взагалі Грузія нам якось ближче, напевно. <laughs> Не знаю. Ось, тому, звичайно, я би ну, так, поискренне би хотів би, що саме грузини виступили б класно на мундіалі. І дуже би сильно хотілося, щоб грузини здолали всіх і справді вийшли з такої, по суті, групи смерті для грузин. Ось. Я думаю, Грузія нав'яже хороший матч Турції. Ось, да, Туреччина фаворит, але думаю, що грузини таки зуміють нав'язати десь свою гру. Я, в принципі, навіть не сумніваюся, що Грузія тут обов'язково побореться. У мене є прогнози. Вони обов'язково в мене є. Звичайно, що Турція буде більше. Взагалі Турція така команда, яка полюбляє атаку, пресинг, така команда атакувальна. Грузія, звичайно, що захисна команда, там на контратаках пограти. Звичайно, що Грузія буде диктувати умови Грузії, але Туреччина буде диктувати умови Грузії. Але у Грузії шанси є, повірте мені, шанси є. І обов'язково, я думаю, там на своїх контратаках якісь моменти в Грузії будуть. Я думаю, команда обміняється забитими м'ячами. Думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз. Ну, а другий прогноз. Знаєте, я думаю, що збірна Грузії може і не програти Турції. Знаєте, Турція нестабільна, я думаю, у Грузії тут шанси будуть. І я ось так ризикну. Ну, хоча мені те ризикувати, <laughs> це лише моя думка. Це ж не те, що там, як там кажу, там прогноз, там, да, <laughs> який від мене там буде все залежати. Звичайно, що ні. Але Грузію то ніхто не вірить, та по суті, а я ось вірю в Грузію. Просто я чому кажу, що я скажу, що Грузія не програє, там Туреччина їх переможе і можете мені. <clears throat> Ну, а після цього можете подумати, ой, я там казав, що там Грузія там має не програти, ось я не вгадав. Я також людина, я також, друзі, можу помилятися, але ось в мене є таке перечуття, що Грузія не програє. Ось правда, в мене є таке відчуття. То перший прогноз це обидві команди заб'ють, це мій перший прогноз. Ну, другий мій прогноз це збірна Грузії як мінімум не програє Турції у першому турі чемпіонату Європи по футболу. Що думаєте, друзі, ви? Пишіть в коментарях. Ну, а будемо з вами прощатись. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!